Фабрика «Житомирські ласощі» – один із лідерів українського кондитерського ринку. Окрім створення смачних солодощів, підприємство також займається активною соціальною діяльністю. Цього року компанія вперше запровадила всеукраїнський конкурс дитячих малюнків «Герой ласощів», найкращий з яких буде зображений на етикетці нових цукерок.
З цього конкурсу ми хочемо виховати свого споживача, долучати дітей до конкурсу, до саморозвитку. І дитина, ну, от на майбутнє, якщо її малюнок виграє в цьому конкурсі, там ще багато років буде зустрічати свою цукерку, і я вважаю, що це такий дуже приємний дитячий спогад. А для нас це дійсно знайти героя ласощів.
На сьогодні надійшло вже більше 200 малюнків. Переможці обиратимуться у трьох категоріях, залежно від віку. Кожен отримує цінний подарунок.
Це до 7 років, 7 до 12 і з 12 до 15. В кожній категорії є чудові призи. Перше місце в кожній категорії – це графічний планшет, другий – мобільний телефон і третє – це солодощі від житомирських ласощів.
Конкурс від житомирських ласощів стартував ще 1 червня та триватиме до 31 липня. Кожна малеча зможе поділитися своєю творчістю. Не зволікайте, подаруйте мрію своєму малюку.
Я запрошую всіх, всіх, всіх діток прийняти участь, тому що призи дуже чудові. У вас є можливість їх отримати. А саме головне – це створити героя ласощів. Це того героя, якого ми дуже шукаємо.